В мене сьогодні мандрівочка. Отака в мене мандрівочка Баймацьким лісом. А я продовжую далі мандрувати лісом. Ще якісь зимою грибочки ростуть в лісі. Що це за грибочки, я не знаю. Отакий грибочок. Як він називається, то я не знаю. А тут їх багато. Таких грибочків. Це ціла галявина з такими грибочками. Як ці гриби називаються, то я не знаю. О, такий гарний.